Друзі, вітаю! Сьогодні хочу продемонструвати вам наш стандартну папугу. Він використовується для вимірювання спирту у потоці в процесі дистиляції. Ось такий його зовнішній вигляд, як ви можете бачити з усіх боків. А тепер трішки більш детально про нього. Як можете бачити, ось тут у нас з'єднання з атмосферою, під'єднання до нашого холодильника, вихід під термодатчик. В ось цьому кріпленні ми вставляємо наш спиртометр. А ось тут, через цей вихід, у нас виходить вже наш продукт. Знизу через кран виходять наші голови і хвости. При потребі даний папуга може змінюватись під потреби замовника.